Бачу Фомора. Проводить якийсь ритуал. На Блаклінсгата.
Веду її. Перейшла на Беслюдсматаанде. Потрібна група, негайно.
Група в дорозі. У нас свої проблеми.
Фрея, відводь від неї цивільних, негайно!
У жодному разі не провокуйте туата біля бази.
Сер, у нас портал у світ фоморів.
Портал просто біля бази.
Фрея, там поруч якась бабуся, забери її!
Трясця вашій матері.
Портал закривається.
Сер, вони забрали туата.
Знайдіть мені його.
Ти звикнеш. Ти у світі фоморів.
Тебе хоче бачити наш король.